Всім привіт! Хочу похвастатись. Я оце розповіла, що сплю на підлозі, то мені одна глядачка купила диван. І він ще не прийшов, але буде пізніше. Так що ось так от. Так що велике-велике дякую. Вона попросила, щоб я не говорила, хто. Ну, ясно б, я би і не вказувала там <laughs> дані кого, того, хто подарував, але я дуже вдячна. І це для мене як якесь диво. І я тепер думаю малювати картини і дарувати теж. А ще я йду до церкви і ставлю за здоров'я тої людини, яка мені допомогла. Так що велике-велике дякую. Це для мене було таким сюрпризом. Сьогодні якраз була в церкві, потім пішла, проспала. Думала встати чітко п'ять тридцять, думаю, все. Бо я завжди просипаю і встаю без двадцяти, без десяти шість і ранку, а потім, коротше, біжу, спішу і не встигаю на автобус, і приходиться брати таксі. І сьогодні, думаю, встану в п'ять тридцять. Ну, у мене розрядився телефон, я встала в сім годин. Ну, в сім тридцять служба, на яку я люблю ходити, тому що там мало людей. Ну і сьогодні попала на десяту. Дуже гарно співають, так співають, що в мене сльози на очах, аж емоції такі за-, зашкалюють просто. Я дуже люблю той костьол Марії Магдалени. І деякі не йдуть туди, кажуть, там же ж, типа, не українська, ну там розмовляють по-українськи, так само, як по-польськи і по-старослов'янськи. Тому для мене той костьол най-, найприємніший, найгарніший. Іншого я не хочу, хіба щоб я переїхала кудись в інше місто, іншу країну, то тоді б уже ходила в якийсь інший. Це православний костьол, і там дуже гарно, в дес-, там в неділю є служба на сьому тридцять, на восьму тридцять в, в нижньому залі, і на десяту, і на сімнадцяту. Я люблю на сьому тридцять, тому що, е, приміщення свіже, не замучене, не надихане, менше людей, хоча теж дуже багато людей. Ну і потім після церкви поїхала в той басейн, викупалась, виплавалась і приїхала вже сюди додому. І варю зараз щавльовий борщ, включила там обігрівач.
Тепло в мене, добре. І ось так от. Так що чекаю на диванчик. І ясно, що покажу вам. Так що такі бувають чудеса. Чешеться там, де хвостик зав'язаний. Чешеться, чухається. Такі волоси вже довгі. Я його кожного дня заплітаю в косичку, тому що, ну, так вони будуть путатися. Зараз ще помила, то так пахнуть добре. Ну, пофарбуватися треба, бо вже повідростали сиві. Ну, є фарба, тільки треба набратися бажання, щоб зафарбувати. Хоча я думаю, що треба темніше трошки купити, бо корні будуть світлі, а верх темніший. Як завжди, я беру світлу фарбу, а вона оце не зафарбовує, а тільки корні світліші. Ну і не дуже добре. Так що такі справи в мене. Звариться борщик. Вчора забрала домашні яйця, півня. І, коротше, готую домашню їжу, бо мені ото желудок схватив. Я знаю, після чого я купила е, таку їжу оту в пакетах, вже таку, що в мікроволновку вона готова. То краще не брати, тому що там щось додають, що воно мені роз'їдає желудок. Щось якась добавка, мабуть, така добавка, що тримає ту їжу дуже довго і не, не, і не портиться вона. Ну, коротше, більше не буду брати, як не забуду. Бо теж вилітає з голови, що це мені не можна такого. Коротше, стала, наче боліть шлунок страшно, просто біль така. Ну, це гастрит так проявляється. І я сразу взяла льон і вимішала в чашці. І випила, і сразу воно загасило, і біль, і все там пройшло. Ну і потім оці яйця домашні, але льон це саме краще з повишеною кислотністю, квасністю. Коли ото изжога, коли пече, болить, льон це саме воно. Уже мелений в аптеці продається. Щось там двадцять злотих чи щось таке. Ось так. Все. Так що отакі в мене справи.